Всім привіт, друзі! Дали ось такий металошукач на ремонт. Ось так, сказали, що його купили в магазині. Ну тут навіть неозброєним оком видно, що це саморобка. Вмикаємо, нічого не працює, звичайно. Відкриваю. І тут красота така, що не описати. Крона ось отако валяється, оборвався дріт від неї. Я так зрозумів, що це металошукач Пірат. Плату ось так в кульок замотали і всунули туди. Роз'єм під навушником вкрутили, як-небудь криво зиво, аби було. Та і все, та й на продаж. А мені ось це перемонтувати ось так. Ну ладно. Я його зараз протестую, перевірю, що тут не так.
Першим ділом перевіряю крону. Як бачите, на ній 8 вольт, вона негодна. Тому придбав уже я крону ось так, новесеньку. Зараз припаюю дроти до цього конектора, плюс та мінус. Беру блок живлення, виставляю на ньому 9 вольт та перевіряю металошукач. Під'єдную плюс до плюса, мінус до мінуса. І чуємо, що металошукач працює. Отже, йдемо далі. А далі беремо несправну крону Сівсу і розбираємо її. Нам потрібен конектор. З неї витягти новенький, для того, щоб тут був ось так. Обережно розбираємо крону і дістаємо конектора. Зараз потрібно обережно його відрізати. Беру ножниці і відрізаю його ось таким чином. Все готово. Далі відриваю бумажечку, зачищаю, беру флюс, припою, залуджую, припаюю плюс до плюса, мінус до мінуса. Цей старий конектор викидаємо звідси, припаємо новенький конектор для крони.
Все припаяли ось так.
Звісно, я ось купив крону ось так, тому що не можу я доказати людині, що я щось відремонтував, поки воно не буде працювати ось так. Тому довелося купити крону. Потім мені людина заплатить за ремонт і за стоїмость крони, відповідно. Так. І працює. Чуємо, що працює. Підношу метал до катушки. Так, потрібно ще. Ось, забрав, підношу. Працює. Потрібно зараз зробити так, щоб воно було тут зроблено більш краще і правильніше. Я думаю, якось ось так зробити хоча б. Так воно не піде чи ні? На жаль, не влазить. А ось таким варіантом піде саме то. І тому зараз кое-що зроблю. Також підізму резистора, тому що він тут гойдається. Це не добре. О, тепер не гойдається, чітко тримається. Це вже добре. Це підключити і приклеїти таким чином, щоб можна було потім крону знімати і вставляти. Як бачите, дроти МГТФ. Хороша якість. Таким чином якось приклею сам цей роз'єм. Так, в ітогі, що в мене вийшло? Тепер, подивіться, крону знімаю. Ось так. І нічого воно не тут тепер не буде болтатися. І крону вставляю. Все, і воно буде працювати.
Ось так. Так, зараз перепаяю це жахіття, тому що тут не пайка, а кошмар. Так, все динаміка я перепаяв. Працює. Потрібно ще перевірити, чи будуть працювати на наушники. Ось так. Закривається, все це діло нормально. Так, ну ось я вмикаю металошукач. Налаштовую його. Так, і йду до металу, наприклад, якийсь. Тут нема. А тут є ось. Ну тут взагалі тут металу багато. У цьому. Тут кругом метал валяється. Так, тепер йду до гвоздиків. І ось працює. Ну, працює все. Тут немає що казати, воно працює. Вимикаюсь.